Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякую вам за гру, за чудовий матч. Виграли Фієсти, хтось, може, і не очікував. Подякую вам за чудовий старт цьому ту- кубку зараз. Які взагалі враження після матчу, що можете сказати, що вдалося по грі, за рахунок чого переграли суперника сьогодні?
А, ну, хтось, може, не очікував, але загалом, якби ми збиралися хоча б, не знаю, на половину чемпіонату, то, що ми провели от таким складом приблизно. А ще якби заміна нам, то, звісно, ми там могли б із будь-яким суперником тягатися. А так, хлопці повністю віддавали сьогоднішній грі, повністю кожен, не те, що там хтось ще просідав, ні, не було такого взагалі. Багато було тексту, але це ми, ми така команда, яка дуже багато на полі говорить, але, але попри це маємо там бійцівські якісь якості і за рахунок цього перемагаємо. Тобто, ну, ми могли сьогодні більше забити, тому що фактично супернику не, не дали майже нічого створити, там декілька моментів, пам'ятаю. Натомість ми, ну, рахунок міг бути набагато більше, скажімо. Команда, звісно ж, хороша, вони зайняли четверте місце в цьому сезоні, і в них були там хороші матчі, пару дивився я там на трибунах колись. То, в принципі, сьогоднішній результат, він є позитивним для нас. І, ну, ми будемо продовжувати так же само приїжджати там на ігри, віддаватися і будемо якісь завдання ще ставити. Але по ходу. Не люблю ставити завдання перед сезоном, але по ходу, коли там апетит розгорається, то тоді вже, скажімо так, і люди хочуть їздити, хочуть грати, і, ну, і віддаються на поле.
Ну що ж, і ще раз вам подякував за боротьбу, за натхнення і побажаю вам продовжити в такому ж русі.